Слава Богу, брати і сестри! Будемо благословляти нашого Господа в цьому служінні, будемо благословляти Його, коли ми вдома, і благословляти Його, коли ми отримали велику радість. Наприклад, там добру роботу хтось отримав, добру зарплату, добру спадщину, хтось отримав добру звістку. І написано, як свіжа вода в жаркий день, так вістка із далекої страни, з країни. Будемо славити Бога, навіть якщо ми вмираємо від тяжкої хвороби. Чи будемо вигнані за ім'я Господнє, і в той момент хай ім'я Боже прославиться. В цьому є зміст нашого життя – бути вірними до смерті. Приготувати себе, основу закласти таку, щоб які би в житті не сталися повороти, не сталися дні, не наступили, як Біблія каже, злий день прийшов, а ми могли йому протистояти. Ми могли в цей день вистояти, все витримавши, вистояти і прославити ім'я Господнє. Як Йов, благословенний Йов, і, і Біблія нам говорить, в приклад його приводить, і каже, він, коли все втратив, він каже, Бог дав і Бог взяв. Його ім'я хай буде благословенне. От благослови душа моя Господа, коли вона обливається кров'ю серце, коли гіркота, втрата, все, все не так, як ти хотів, все зовсім поломано навколо, але ти залишаєшся вірним Богові. Бо Бог вірний до тебе, і ти його благословляєш в той момент. Цю хвалу підхоплюють ангели, і хор до престолу Божого твою хвалу приносить особливо. І Богові приємно. Бог прославляється в той момент, коли ти вірний Богові, залишаєшся до смерті. Коли ти говориш, помираючи, ти говориш, і Боже, хай ім'я Твоє буде благословенне. Не, не сумніви слова, коли ти кажеш, за що, чому, що я наробив, чому ти так зі мною поступив. Сьогодні так багато є слабких людей духовно. Ми повинні співчувати тій людині, повинні ту людину підтримувати, яка так говорить, і з любов'ю наставляти. Але це говорить не про силу, а про слабість. Це говорить про те, що людина не підготувала свою внутрішню основу, свій внутрішній стержень, так би мовити, духовний. Може, було багато мудрості, багато гарних слів, багато гарних якихось проєктів. Все, але коли прийшла біда і тебе вдарила дуже сильно, і ти не встояв, ти опустив руки, ти зламався. Якщо в день біди сила твоя стала слабенька, то вона була слабенька на початку.
Наш Бог, Бог прославляється тоді, коли ми в тяжкі часи говоримо: Боже, ми славимо Тебе. Мені гірко, я розбитий, я просто весь потоптаний, мені так погано, але я все одно тобі скажу: слава Тобі. Пам'ятаєте, як Павло і Сила співали у в'язниці? Їхні ноги були забиті в колоди, їхнє тіло було побите, був написаний протокол, що вони були винні по всім статтям, і ніхто би їм не міг допомогти вийти. Вони були в безвихідному положенні. Але що вони в той момент робили? Співали, вони славили Бога. Вони не очікували, що зараз стіни рухнуть. Вони не чекали, що відкриється ця желізна брама, і той, хто їх бив, буде питати, що робити, щоб спастись. Це Божа милість була вже після того. Вони не сподівались на таке. Вони просто залишалися вірними Богові. От коли ми залишаємося вірними Богові в тяжкі часи, тоді навколо нас будуть робитись чудеса. Ми їх не будемо чекати, ми готові навіть вмерти. Як Павло пише до Коринтян в другому розділі, каже, ми вже мали вирок самі в собі. От вони вже все, вони були... Ми думаємо, апостол Павло – це був чоловік віри, да, це був чоловік віри, обдарований. Но в нього були такі в житті ситуації, що він вже мав вирок сам в собі. Все. Вони вже казали, ми вже готові вмерти. Але Бог помилував. Вже смерть, все, вони приготувалися вмирати за ім'я Господнє, лишались вірними, а відкривались двері, і відступала смерть, і проблеми відступали. І Господь йому казав, іди далі, працюй. Но вони були готові на все. Оце є така позиція перед Богом, яка прославляє Його ім'я дуже сильно. І коли ми живемо в мирні часи, нам є час підготуватися до тих часів, які прийдуть в наше життя. А в наше життя прийдуть речі, зрада може прийти, хвороба може прийти. То, що прийде сто процентів, це наша смерть. Рано чи пізно вона прийде, смерть наших близьких. І вона може бути не така, як ми собі уявляємо. В, в, в приблизно сторічному віці, у теплому ліжку, під наглядом і заботою близьких і рідних, в мирі, в спокою, коли всі заповіти напи... А може прийти зовсім по-інакшому. Вона може прийти не в той час, коли ми її... І не наших близьких може прийти смерть не тоді, коли ми чекаємо. В той момент треба бути желізно твердим. Треба залишатися вірним Богові в будь-який момент. Це дуже приємно Богові. І це є наша ціль – не бути слабкими і падати, і ламатися, коли Богу треба буде нас восстановлювати, піднімати, носити нас, а коли ми будемо тверді. Ох, це приємно Богові. Це так Господь від нас чекає. Коли ми говоримо Будемо вірні до кінця. А хоч би і не так. Хоч би не так. От хвороба прийшла, а ми прославляємо Бога. Ми з останніх сил ми говоримо Богові слава і хвала. Ви знаєте, та хвороба буде мучитись більше, ніж вона мучить нас. Якщо ту хворобу одушевити, то вона буде проситися, випустіть мене з цього тіла. Бо я мучу людину, а вона прославляє Всевишнього, прославляє Творця. І тут утворюється така предпосилка для зцілення. Повірте, багато хвороб зцілилося іменно в такому стані. Коли людина твердо вірила і прославляла Бога. Помру, не помру, що би зі мною не сталося, я тримаюся за Господа. Якщо я зараз помру, я буду з Богом близько. Я розрішуся і буду з Христом. А якщо я зцілюся, я буду тут служити і прославляти ім'я Боже. Тут хвороба вже не знає, де й діватися. І якщо там задіяні демони, то їм вже стає горячо. Тут вже є предпосилка, що скоро він втікне, тому що протистоїться твердою вірою. Каже, протистаньте йому твердою вірою, і він від вас втікне. Слава Богу! Ми маємо велике благословіння мати Писання, мати Біблію і вивчати її. Тому що коли ми вивчаємо цю книгу, ми пізнаємо тайни Божі, особливо коли ми наповнені Духом. Ми народжені згори, ми є діти Божі, і нам дано знати тайни, які не знає цей світ навколо нас. Є написано Луки, восьмий розділ, десятий вірш. Вам дано знати тайни Царства Божого. Дано. Тільки треба їх вивчати. Є, є тайни Божі, яких є, їх є дуже багато. І є ці, і ці тайни, які ми розуміємо, коли ми їх пізнаємо, вони працюють в нашому житті, працюють за нас. Є, є, є тайни великі, є тайни маленькі. Наприклад, коли ізраїльський народ ішов, е, вийшов з Єгипту, Бог давав їм такі тайни і відкривав, які вони не знали ніколи е, до цього часу. І ті народи, які жили навколо них по всій землі, вони не знали, що існують бактерії, які вбивають людей. Існує, звичайно, на земному рівні нечистота, яка попадає в організм, і людина хворіє і вмирає. І Бог повелів їм в законі між всіма релігійними речами поклонятися, як приносити жертву, як молитися. Каже, просто треба одежу, коли торкнувся нечистоти, вистирай свою одежу, вимий своє тіло. Навіть нечистоти закопувати, які лишилися після е, життєдіяльності, ці народи не робили, вони не знали цього. А Бог повелів в законі мати лопатку і закопувати всі нечистоти.
Це була мудрість Божа дана Ізраїлю на його життя, на його е, нормальне існування. Щоб ці всі бактерії, вони не чіпалися людей, які поражали епідеміями людей-язичників тисячами. А ізраїльський народ получив це від Господа. Він получив відносини, як відносини, у відношеннях бути. Особливо книга Приповістей, ми в п'ятницю на молитві згадували це, що це є унікальна книга. Це є книга повсякденного нашого життя. Як не попадати в пастку, як виходити з пастку, раз ти вже попав, як спілкуватися з людьми мудрими, як спілкуватися з немудрими, як поступати, коли спокуса приходить, як <clears throat> поступати з фінансами і, і, і так далі. Но сама найбільша тайна в Старому Завіті це була дана Ізраїлю в Єгипті, коли це була ніч виходу. Сказав Господь для свого народу. Єгипет цього не знав. Інші народи цього не знали, але ті, що були з Ізраїлем, і ті, що слухали слово від Бога, вони знали заколоти агнця, покропити косяки дверей і їсти цього агнця, зібравши свої речі, будучи, буде, будучи готові на вихід в будь-який момент, коли буде сказано. І вони їли цього агнця, вони покропили кров'ю двері, і йшов ангел-губитель, і йшла смерть по вулицям і заходила в кожний дім. До кожного первенця від людини до е, тварини. І в фараонів дім не минула ця участь. А Ізраїль був спасенний, їм була відкрита тайна. Ми маємо також, там є тайна Господня, боящимся Його, слухаючим Його, віруючим Його, ідучим за ним. Бог відкриває тайни нашого життя, вічного і переможного життя на цій землі. Слава Богу! Но для цього потрібна, потрібні зусилля, потрібна дисципліна. Ви знаєте, є таке слово дисципліна. Вона потрібна, коли людина слідкує за своїм здоров'ям, коли людина займається спортом, коли людина займається а, якимось бізнесом, ще й потрібна желізна дисципліна. Є дисципліна двох видів. Є дисципліна первична і вторична. Первична – це тоді, коли ми самі себе дисциплінуємо. А друга дисципліна – це коли нас хтось дисциплінує, над нами стоїть начальник, над нами стоїть режим дня прописаний. І є ті, хто дбають, про, дивляться за тим режимом, як ми його виконуємо. Наприклад, в тюрмі. Сумне місце. Не дай Бог туди попасти комусь. Хіба що тільки відвідувати когось з проповіддю Євангелія.
Хай Бог поможе, щоб ми тільки були в тих стінах, тільки з такою місією, але щоб ми там були як клієнти, не дай Бог. Але там є люди, які під дисципліною. У них підйом розписаний все від підйому до відбою. І, і коли вони мають спати, лягати, як вони мають лягати спати, який режим вдень, який режим вночі, все прописано. І ні вправо, ні вліво не можна від цього відступати. Армія. Там так само є желізний режим. Хто служив в армії з братів, дуже добре знає цю ситуацію, які там, яка там дисципліна. І вона, хочеш, не хочеш, ти її, бо ти будеш просто йти як по коридору. Будеш йти просто як, як річка тече в железобетонному каналі. Ти нікуди не вправо, не вліво, ні над тобою стоїть начальник, офіцер і вимагає цю, виконувати всю службу дисципліновано. Но ми сьогодні з вами в такій, в такій ситуації перед Богом, в своїй роботі, в своєму житті, в усіх речах над нами нема нікого. Ніхто над нами не стоїть. Хочемо йдемо на зібрання, хочемо не йдемо. Уявляєте, якби над кожним із нас стояв, от сьогодні не, не прийдеш на вечірнє зібрання, отримаєш штрафні санкції. п'ятдесят разів віджатись від підлоги. Позбавлений солодкого на тиждень. Ще якісь санкції. Ох, ви була б повна церква. Але ми самі собі начальники, ми самі собі е, володарі, самі собі хазяїни. Це не є дисципліна. Щоб досягати успіху духовного, потрібна духовна дисципліна. В будь-якій сфері життя вона потрібна. І це називається самодисципліна. Біблія це називає, написано в два, два місця в Новому Завіті є таке. Перше, це коли апостол Павло проповідував, був покликаний на суд до правителя, якого називали Фелікс. Колись ми мали проповідь на цю тему про Фелікса років сім назад, можна вже її обновити, можна її по-новому сказати, але він Феліксу проповідав двадцять четвертий розділ і двадцять третій вірш дії, двадцять п'ятий вірш дії апостолів, де він говорив Феліксу. Він проповідував йому, він захищався, і він йому сказав такі речі. І як розповідав він про праведність і про здержливість та майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. Він йому сказав три речі: праведність, здержливість і майбутній суд. Слово «здержливість» перекладається як самоконтроль або самодисципліна. І він йому говорив: ти, Фелікс, правитель, над тобою нема вищого, ти сам рішаєш, іти чи не йти, ходи, і, е, робити чи не робити, говорити чи мовчати, все за тобою. І він говорить йому про само, про здержливість, самодисципліну. І він, і на нього напав страх.
Так само є написано в, кни... в посланні Галатам, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Плоди Духа. І от передостанній плід Духа, восьмий, це є здержливість. Тоже self-control, по-англійськи самоконтроль, самодисципліна. І тому в нашому духовному житті для перемоги, знаючи тайни Божі, відкриваючи е, істину, яка робить нас вільними, щасливими, радісними, робить нас просто натхненними, духовно сильними, потрібна дисципліна. Тому що ми маємо декілька серйозних ворогів, дуже серйозних ворогів, які хочуть нас звести любими путями, і їм це дуже часто вдається. По-перше, це наша плоть. Вона не хоче служити Богу. Вона не хоче дисципліни, вона не хоче е, бути близько з Богом, вона не хоче йти в зібрання. Ми, її, ми прийшли в ній в зібрання, тому що наш дух, ми по духу поступили, а не по плоті. І ми сюди прийшли, але плоть не хотіла сюди йти. Наприклад, молитися, стати на коліна і молитися, плоть не хоче. Плоть не хоче утримуватись від чогось. І все, що ми утримуємося, ми поневолюємо її. Отаке наше життя. Вона хоче багато чого. І вона вже говорить, просто стукає до нашого розуму і каже, може вже хватить, ти вже втомився, ти вже змучився, ти вже опускаєш руки, розслабся трошки. Ви знаєте, голос плоті – це така, це така <laughs> серйозна річ. Вона, плоть дуже-дуже вміє мудро говорити. Може, хватить тобі, ти перестар... Ніхто не цінить твоїх, твоєї праці. Нікому воно не потрібно. Твої старання, твої зусилля, подивися навколо, ну що, що доброго ти маєш? Ці, ці речі не можна слухати взагалі. Є, є Господь, і плоть треба обуздувати, їй треба казати мовчати. Ти підеш туди, куди я тобі скажу. І, і от цей процес є дуже болісним. Є дуже і дуже болісним і неприємним. Але потім, коли вона переможена, коли вона проходить час, і вона була обуздана, вона була усмиренна, вона була подавлена, приходить радість. Є написано в псалмі, є такий псалом сто двадцять п'ятий. Псалом Давида, сто двадцять п'ятий. П'ятий і шостий вірш. Хто, із сліз, хто сіє слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину, насіння на посів, та вернеться зі співом, хто носить снопи свої. Ну тут проста, проста істина. Сіється сльозами. От коли ми боремося з чимось в самому собі, Коли ми боремося, у кожного по-різному вона, у когось набагато легше, у когось набагато сильніше, у когось дуже сильно оці позови плоті проти голосу розуму духовного. І треба багато прикладати зусиль. І це, це свого роду сльози, це свого роду біль. І коли ми це перемогли, коли ми вистояли, пройшли таку кризу духовну, пройшли такі неприємні відчуття в своєму серці, такі в своїй психіці тяжкі моменти, але коли ми їх пройшли, от тоді прийде велика радість. Це провірено, це желізно, це правда. Коли ми перемагаємо, приходить потім велика радість. Приходить Дух Святий, наповняє. І, і в тій боротьбі Бог теж дає нам сили, тому що якби Він не дав нам сил, ми би не змогли її обуздати і пере, пере, переламати. Але для цього потрібно прикладати зусилля день в день. Це темні дні, це, це, це чорні такі полоси в житті, але Бог дає сили, а потім приходить велика радість, як сіяння з сльозами і пожинання з радістю. Тому ми повинні будувати нашу духовну основу, прикладаючи зусилля. І написано, що кожен будує свою основу сам. Каже, основа є Ісус Христос, а кожен на ній будує. Але каже, дивися кожен, як будуєш. І тут потрібна дисципліна, тут потрібна мудрість, тут потрібно дуже уважно дивитися, як ми будуємо. Тому що неправильно побудована будова, вона може рухнути, вона може впасти. Наше духовне життя, яке будуємо ми при Божому судействі, вона може бути або крива, або рівна, якщо ми це все робимо правильно. Тому є дуже важливо, як ми маємо поступати в церкві, як ми маємо поступати в світі, як ми маємо говорити з ближнім, як ми маємо реагувати на обіду, як ми маємо реагувати на втрату, як ми маємо реагувати на прибуток. Нам Біблія про це все говорить, і ми повинні по Слову Божому поступати і собі вкладати в серце, як ми маємо реагувати на ту чи іншу річ. Це наша духовна будова. Як ми будемо реагувати на втрати? Як ми будемо реагувати, коли все розвалиться навколо нас? І написано, коли руйнуються основи, що робить праведник? А що робить праведник? Залишається вірним Богові, залишається праведним іменно в той момент. Кажуть, коли прийшла революція на Західну Україну, в багатьох селах було багато церков, багато було віруючих. Але коли прийшли страшні гоніння, їх лишилося набагато-набагато менше. Вони просто десь розчинилися, просто десь розбіглися.
Ви знаєте, якби це прийшло сьогодні сюди, в наш час, ми не знаємо, скільки би нас лишилося. Я надіюся, щоб всі лишилися, надіюся, що і я лишуся, і ми всі лишимося. Дай Бог, щоб так було, але нам потрібно постійно провіряти свою основу. Випробовуйте себе, чи в вірі ви. Випробовуйте себе, свою віру. Треба постійно дивитися на свою будову. Як ми будуємо. Потрібна мудрість і потрібна дисципліна. Потрібно прикладати зусилля. Дехто будує, а є люди, яким приходиться відбудовувати, бо зруйнувалося. Якщо основа, якщо основа є, люди віруючі в Ісуса, а будова рухнула. Там було сіно, солома, будувалося хто зна з чого, ніби золото, але це золото підроблене. Воно розвалилося. Що треба робити? Відбудовувати знову. Є люди, які будують, а є люди, які, яким приходиться відбудовувати, бо рухнуло все. Люди пережили духовне падіння, пережили е, гріховне падіння і все. І що робити? Восстанавлюватись. Божа милість для тих людей є велика, і Бог хоче восстановити кожну людину. І це Біблія нам говорить, основа є Писання. Диявол може сказати, ну, ти вже Богу не потрібний, ти вже так нагрішив, що Бог від тебе відвернувся, все, до побачення. Наші відчуття можуть бути такі протиречиві, що ми зрадники, ми підлі, ми Бога залишили, ми зрадили і все. Не слухайте цього, слухайте Біблію. Бог завжди чекає нас і кличе, навіть якщо ми духовно впали. І приходиться відновлювати. Каже Писання, виправте серця двоєдушні. Якщо воно стало двоєдушним, що робити? Це Якова чотири вісім. Виправляй його, піднімай його, і Бог сильний восстановити. Є книга е, Неємії, де вони відбудовували стіну. Там була основа, місцями була основа пошкоджена, її треба було ремонтувати, але вони відбудовували стіну, яка колись була велична, сильна, і вона розвалилась. Вавилоняни розвалили її, вавилоняни зруйнували її, і приходилось відновлювати те, що будувалося при Соломоні. І Господь сильний підняти і восстановити кожну людину. Слава Господу! Тому, маючи такі обітниці, маючи таку мудрість Божу, будемо вглублятися, будемо пробувати в ній, будемо е, прикладати зусилля, протистояти всякому злу і пробувати в Бозі кожен день. Дякуємо Богу за прошедший тиждень, дякуємо Богу за цей прошедший день. І я вірю, що багато добрих слів від сказаних проповідей, молитв, від пісень, навіть слова пісень, вони заложилися в наше серце, і воно принесе плід сьогодні вечором, завтра, протягом робочого дня. І хай Господу буде слава навіки. Давайте схилимося і прославимо Бога.
Боже, дякую тобі за цей день, за зібрання, за все слово.
Слава Тобі!
За все служіння, яке ми маємо, за всіх.
Господи, слава Тобі і хвала. Хвала Тобі, Всевишній. Дякуємо Тобі за цей благословенний день. Дякуємо Тобі за цей тиждень благословенний. Дякуємо Тобі, що в нас є Ти, і Ти вірний до нас. І ми хочемо бути вірними, як Ти до нас. Бути вірними в цих тяжких обставинах життя, які часто приходять несподівано, неочікувано, <clears throat> які вриваються в наше життя. Господи, дякуємо Тобі за все і просимо, поможи нам залишитися вірними Тобі. Сказати Тобі, коли ми будемо мати втрати, сказати, хай Твоє ім'я буде благословенне. Коли ми будемо робити, можливо, останній видох, сказати, хай ім'я Твоє буде благословенне. Залишатися Тобі вірними, якщо прийдуть гоніння і прийдуть різні позбавлення. Дякуємо Тобі, Боже, <clears throat> за Твої обітниці, за Твою премудрість, яка є відкрита нам і дана. Поможи нам стояти твердо, поможи нам, Господи, бути вірними Тобі на всякому місці і у всякий час. І якщо падаємо, поможи вставати, пам'ятаючи про Твою вірність і любов, знаючи, що Ти прощаєш нас, поможи нам так само прощати інших, терпіти інших, благословляти інших, як Ти благословляєш їх. Господи, дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас дивитись на Тебе і поступати так само, як поступаєш Ти із нами, і з іншими людьми. Поможи нам, Господь, бути Твоїми слугами, послідовниками, бути Твоїм світлом і сіллю. Дякуємо Тобі за все. Благослови нас надалі. Воздаємо Тобі хвалу, честь і славу нас, Боже. Благословляємо Тебе і просимо, благослови нашу церкву далі духовними дарами, мудрістю духовною. Благослови нас, Господь, щоб ми були всі тверді і непохитні, щоб кожен із нас, хто є ослаблений, устояв і утвердився, кожен, хто є засмучений, веселився Твоєю радістю. Бо дякуємо Тобі за все і за це служіння. Хай буде.